Так, всім добра, ви на каналі ДобрБобр. І сьогодні ми хочемо поговорити. Ми, цар Петро І, ти що ж за діла такі? Сьогодні я хочу поговорити про таку тему, як розходи на пасіку. То, що багато відео про рентабельність пасіки, доходи з пасіки, скільки можна на пасіки заробити, скільки можна на пасіки то, то, то. А про розходи на пасіку чогось, ну, ніхто не каже. Там, то есть, це золоте дно, і про те, скільки ми на це витрачаємо, ніхто чогось не говорить. Взагалі будь-який нормальний якби бізнесмен, да, ну, то що пасіка це бізнес, ну, для велика пасіка. І потрібно вести бухгалтерію. От у мене моя бухгалтерія, яку я веду. Правда, веду недовго, тобто з серйозних покупок. Ну там я взагалі починав з беушних вуликів, то мої покупки моїх беушних вуликів відбивались мені ж в перший же сезон. Ну, тобто я виходив точно в ноль, то що я ловив рої, там десь відводки якісь, то я якраз виходив з медом, навірно, в ноль в перший рік я виходив. А от, наприклад, в один рік взагалі я поїхав в одного, ну, в сусіда там, в дідушки купив вулики. Вулики були, по-перше, з сушшю, деякі хороша суш була, вулики вроді би даже непогані були, то що були такі диряві, були непогані. І плюс була в них, він мені віддавав відразу з рамками, їх я там доплачував з рамками, рамками були деякі з воском побиті моллю. І я віск перетопив, я тоді потратив на цю пасіку, там я не пам'ятаю, скільки я вуликів купляв, по, наверно, 10 штук по 100 гривень. І мало того, що я отримав суші, я не пам'ятаю, рамок десь близько 40, ну плюс-мінус, може збрехав, може 30. І плюс я отримав рамки з воском, яких я перетопив, і я отримав тоді чисто з тих рамок 10 кг воску. Тобто на той момент по 100 гривень я рахував, то якраз я вийшов чисто на воскові, я вийшов чисто в ноль. Тобто вигідно, це не вигідно, ну тобто я тільки на воску в ноль вийшов, далі в мене лишився інвентар, рамки в мене лишилися цей вулики, які я заселив, получив ще за мед якби дохід. Тобто це для мене було вигідно. А от коли купувати новий інвентар, я вже почав серйозно рахувати з 22-го року, да, тобто з минулого, коли в мене були дуже серйозні витрати, вже такі капітальні витрати. І зараз в мене тут чітко не все, звісно, записано, ну більша половина в мене записана, що я купував, на що я витрачав, щоб потім знати, на що я витратив. І от витрати за 22 рік, да, ну, показувати вашу свою бухгалтерію не буду, ну повірте, тут що то написано. Так, і от давайте порахуємо мої витрати. По-перше, це я закупився рамками. Рамками на 300 я купив 500 штук, на 230 я купив 1300 штук і на 145 я купив 200 штук. Потім я ще щось тут докупляв на 6000 рамок, 230 ще 1000 штук. То в мене загальна сума на рамки в мене вийшла 25 тисяч. Там, де хочете собі пишіть, рахуйте, якби, записуйте. Так, беушні вулики я купував тоді якісь, ну, Вже не пам'ятаю точно, якісь дани, навірно. І 12, за 12 штук вместе з доставкою, там плюс інвентар, куча інвентаря, мені дали кучу суші, кучу рамок. То я віддав, там вулики тоді стоїли щось по 700 гривень, то, чи по 800, і плюс там куча інвентаря, це все мені обійшлося в 12 тисяч гривень, плюс 700 гривень доставка, це все обійшлося. Далі я купував нові вулики 230 з дерева, це обійшлось мені в 42 тисячі. Це я купував 50 днищ, 50 криш. Мені, ну там свої нюанси були, що мені не доробили їх, я отримав тільки 93 корпуса і там, по-моєму, 5 магазинів, навірно, 145-х. Там своя ідея була, може, потім розкажу свою ідею, як я хотів крутнутися. І це мені вийшло в 42 тисячі. Тобто, ну, я заплатив, я віддав зразу 20, а потім я, напевно, віддав тисяч 12, то що, ну, вийшло менше, бо мені багато чого не доробили там. Так, і вулики ППУ це я купував у Дніпропетровську. Це мені обійшлося теж 230, 4 корпуса, 40 штук я купив. Це вийшло в нас по 110 тисяч. Сразу кажу, якби я тоді, в мене не було напряга з дерев'яними вуликами, ППУшні вулики я купував би набагато менше, я збирався купити їх там 20 штук, щоб попробувати. Але прийшлось купити, так як мене кинули люди з дерев'яними, прийшлось купувати 40. Ну, в итоге, коротше, і дерев'яні прийшли раніше, ніж ППУшні. Так, на цьому закінчили. Тобто з інвентарем загальна сума в мене вийшла тільки на цей інвентар 160 тисяч. От це, що я сказав, це вийшло 160 тисяч. Далі вощину 6 пачок купив на 6600 на 230 рамку. Потім паливо я на щось витрачав, ну, вже точно не пам'ятаю, паливо вийшло на 5 тисяч гривень. Купив два електричних ножі, може, комусь треба, бо я ними так ні разу не користувався, на 3 тисячі гривень. Потім закупився вторік маток на 3 тисячі гривень, 10 маток купляв. Потім джендерський сот, яким я виводю маток, в мене обійшлося в 3 тисячі гривень. До речі, насчет джендерського сота, то класна штука, я нею вже не перший раз виводив, в мене був радянський, я потім покажу, я не знаю, откуда він, ну, був колись батько купував пасіку, і там він був. Тобто, ну, зручна штука, я попробував, мені сподобалось. І я вирішив купити новенький. Так, потім закупився проволоки на 600 гривень, ветпрепаратів на 4000. Це там були в мене, я пам'ятаю, купляв полоски Варостоп, сразу кажу. Попробував, я більше їх купувати не буду. Тобто, от я поставив полоски, впало 10 кліщів, я пролив біпіном, впало 50 кліщів. То я бачу перспективу біпіну і не бачу перспективи цих полосок.
Потім закупився бочками на 6 тисяч. Скільки бочок уже не пам'ятаю, там, по-моєму, то лі 5, то лі я вже точно не пам'ятаю. Тобто я купляв і батькові, і собі, там, і друзям, то вийшло так. І я купив цей рік, можна порахувати цей рік, я купив причіп за 62 тисячі плюс доставка. У мене обійшлось мені 65 тисяч це все. Ну, плюс-мінус там. То лі, ну, я не пам'ятаю, зарахував, як 65 тисяч, то порахуємо 65 тисяч. Так, і витрати в мене за рік, тут, мабуть, округлено було. У мене витрати за рік 260 тисяч. Тобто, в мене на 22 рік вийшла пасіка в 260 тисяч. Тобто, представляєте, які це суми, да? І в мене тут розписано, де кому, хто скільки, бо ми мед здаємо разом. І в мене записано, в мене тут на 5 чи на 6 чоловік. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, 5 чоловік в мене здавало, і я, батько, там, друзі, дід. То в мене все розписано, кому що скільки кожна бочка важить. Тобто, от, наприклад, бочка з медом може важити, це максимальна вага, яка в мене була, це 339 кг, мінус тара. Ну, от можете порахувати, скільки в бочці може бути меду. Це бочка була залита повністю медом. Так, і от загальна в мене, я ж кажу, витрати в цей рік у мене становили це 260 тисяч. І в той рік я здав, в 22-й рік я здав тонну меду. Ну, можете порахувати, скільки воно стоїть, скільки на що я потратив. В 21-му році я купив вуликів, це тут не враховано, але там 10 вуликів, вони лежаків 20-рамочних з магазинною наставкою, вони обійшлися мені в, щоб не збрехати, в 600 гривень штука разом з цим. З рамками, по-моєму, і разом, ну, рамки я окремо купляв, і плюс магазин же ж, і доставка. Тобто я їздив там за 3-9 земель по них, то в мене вони продавали за 400 гривень, обійшлись мені з доставкою в 600. Їздив забирати обичним жигулем з прицепом. Так, і витрати на 23 рік. Що ж я опять потратив? А, ще тут не враховано, ми в 21-му році ще, чи в якому? 22-му, да, в 22-му році ми ще докупляли вощину, там трохи віддавали грошей, то що в нас воск, ну, привезли нам воск, сразу ж ті люди, які приймають мед. І вони нас, виходить, вони забрали в нас воск, нам треба було трохи доплатити, то що, ну, їм там дві пачки чи три треба було забирати назад, ну, нам воно пригодилось, то ми просто її викупили, до речі, купили, по-моєму, по 1200, а потім вощина стала по 2000 пачка. Тобто я вважаю, що це було вигідно, плюс вощина була, ну, дуже гарної якості, там була і дубовика вощина, і мелітопольська, я не знаю, в мене така жовта-жовта була. По-перше, у мелітопольської була менша об'єм, менше листків, я так зрозумів, листки були важчі. Тобто, ну, така, якби, класний колір був класний, запах був класний, ну, зараз, на жаль, її немає.
Так, і витрати на 23 рік. Так, в 23 році я купив рамок 230 тисячу штук за 9500. Нуклеусів 6 штук від лебедів абінук я купив на 15 тисяч. Медогонки. До речі, скажу по нуклеусах, дуже класна штука, мені сподобалась. Якість, все, ну, потім зніму відео, як воно, ну, отзыв. Медогонку я купив, все в місті мені обійшлося десь приблизно в 13 тисяч. Це вона була без ніжок. Я купив туди ніжки, поставив. І що іще? А, ну і доставка там, доставка Нова пошта загилила 3 тисячі. Тобто це все в місті мені вийшло в 13 тисяч. Плюс паливо я кочував, ну, по-моєму, паливо в цьому за 22 рік оце було все це включено 5 тисяч в паливо. Паливо на кочівлю в мене вийшло на рапс, я затратив 1500, щоб переїхати, плюс-мінус. І на, ну, це плюс те, що я їздив ще на пасіку. І на соняшник переїзд, і плюс, мабуть, додому мені обійшлося в 3 тисячі. Тобто, <clears throat> плюс там, по-моєму, з зарплатою це все враховано. Вощину я опять докупив був вощини. Вощини не пам'ятаю, скільки я докупляв. Наверно, 6 пачок я купляв. І це обійшлося мені в... Да, 6 пачок я купляв, обійшлося мені в 10 тисяч. Так, стіл для розпечатки, бомба. Просто в Андрюхи Баскевича купив. Персик. Він мене просто спас. У мене раніше був, нам подарували, спочатку був бак з-під стиральної машинки, потім у нас був стіл для цього. Тож стиральної машинки, ну, трошки менше, ну, не той конструкції. А це я купив стіл для розпечатки, то я скажу, я ним довольний. Андрюхі дякую, скидку зробив 1000 гривень. Тобто, ну, я дуже задоволений, Андрюха не кинув, все чітко зробив, все чітко приїхало. Там Нова пошта чуть-чуть його царапнула, ну там чисто клійонка здерта, що покриває захисна. Ну а так бомба стіл. І пальне, це з 13 тисяч, це все з доставкою. І пальне для перевозки меду, то що я перевозив, я качав мед вдома, в мене загнуло десь 1000 гривень. І плюс я купляв ще вулики і бочки беушні, там десь близько 20 вуликів нас обійшлось, ну, плюс в сумі по 20 вуликів я на двох купляли. І там 3 бочки, по-моєму, плюс бетони там таке, обійшлося в 15 тисяч. Тобто загальні витрати на 23 рік поки що обійшлися 80 тисяч гривень. Тобто беремо 80 тисяч і беремо наші 260 і рахуємо, це в нас 340 тисяч. Да? Тут багато не враховано. Тобто я вважаю десь 400 тисяч. От 400 тисяч я вложив в пасіку, але я вкидав це все не за один раз, не за один день. Тобто я вкачав мед, все повернув. Я працюю на роботі, да, і я міг собі дозволити так одложити. Дітей в мене поки що нема, то якби нема таких великих витрат, як в декого з друзів.
Та й, ну, неважно. І от, тобто, получається, що я вложив десь, я вважаю, це 400 тисяч. Із них, якби скільки я повернув, я раз вкачав тонну меду, другий раз я вкачав тонну меду, це в цьому році. Можете, ну, самі порахувати, два рази по тоні, раз 2 тони, і там плюс-мінус, ну таке вже. Я точно не пам'ятаю, скільки я до цього качав, ну там небагато, так як не було ну, небагато сімей було, там по 15 сімей таке. Тобто, ну от ціна пасіки це 400 тисяч гривень. Да, як мені хтось сказав в коментарях писав і інтерв'ю Олександра Пасічника, що після півмільйона я рахувати перестав. А ви там думаєте, чи варто це стільки, ну, вкидати таку суму, чи не варто, то що розказують, багато розказують про те, скільки пасіка коштує, доходи її, а от витрати, от вам реальні витрати, да, от в бухгалтерії, це ще плюс тут багато чого не враховано. Тобто, може, десь щось забув записати, може, десь пропустив таке. Тобто, от пасіка, ну якщо порахувати сумарно, вуликів може буде плюс якісь поремонтувати, туди-сюди, старі лежаки там. Десь це 150 вуликів, тобто це тара. Це чисто просто тара. Це без бджіл. Плюс, якщо ви хочете завести бджіл, вам ще треба купити сюди бджіл. Тобто, ще раз, 400 тисяч. Готові ви стільки заплатити чи не готові? Його не треба сразу вкидати, можна вкидати по чуть-чуть, з пчол взяли трохи, половину собі, половину вернули в пасіку. Половину взяли, половину вернули в пасіку. Тобто так можна розширятися. Але пасічник росте з пасікою, 100 сімей сразу ви не потягнете, то що треба відпрацювати технологію. Того думайте, вкидувати стільки денег, не вкидувати, вигідно вам воно буде, невигідно, повернете ви це, не повернете. То що 10 років назад порівняти бджільництво і зараз це, можна сказати, дві дуже великі якби різниці. То що різний час, різні обставини, ну і війна вносить свої корективи. А так, ще раз кажу, це моя суб'єктивна думка. А ви думаєте, вигідно воно, не вигідно. Так що всім бобра.